Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Нарешті дійшли руки до того, щоб зняти відеоогляд на наші John Deere. Першим в черзі буде модель шістдесят шість нуль нуль. Значить, трактор був пригнаний з Франції, в Україні він не працював. Трактор є дев'яносто п'ятого року випуску і напрацювання в ньому близько дев'яти тисяч мотогодин. Пробіг оригінальний. Стан трактора є дуже-дуже добрий, нічого не потрібно робити, нічого не потрібно ремонтувати, нічого ніде не тече, ним можна зразу їхати в поле і працювати. Ще трошки загальних технічних характеристик про трактор. Максимальна потужність даного трактора сто сорок кінських сил, номінальна сто десять, шестициліндровий двигун стоїть на даному тракторі з турбіною і проста механічна коробка Power Quad, сама надійна коробка. З, ну, серед John Deere, хто цікавиться John Deere, точно про неї чув і знає, вона дуже-дуже класно себе зарекомендувала і ніколи з нею не було проблем. Е, трактор має гідропідсилювач керма, трактор має звичайний простий е, передній міст, не ті ел сі, як буває в е, теж John Deere, вони класні, але теж з ними бувають нюанси. Тут простий, самий простий звичайний міст. І ще давайте зразу проговоримо про колеса. Діаметр передніх коліс ер двадцять вісім, задні колеса ер тридцять вісім, передня резина Goodyear – це ще його рідна резина. Задня резина вже була один раз поміняна, я так розумію, попередніми власниками від компанії Maximo. Задня резина, в принципі, стан практично нової, там відсотків, не знаю, двадцять з'їжджено, вісімдесят відсотків стан протектора. Е, ну все, тепер поїхали на огляд, покажемо вам трактор, як він працює, покажемо зсередини кабіну, розкажемо трошки про коробку, про діапазони, як там все працює, як, як вмикається, і, і подивимося ще на підкапотний простір, як нас виглядає. Поїхали. І так, почнемо, напевне, що з е, кабіни. У нас стандарти, як в John Deere всі, йде додаткове крісло для ще одного пасажира. Саме крісло оператора, зразу, в принципі, ви на відео можете оцінити стан. Я думаю, бачите, що стан трактора класний. В даному тракторі, що ще хочеться сказати, що в даному тракторі взагалі є мінімум електроніки, все практично механічне. Звичайно, що є мінімальний бортовий комп'ютер, який нам показує на панель приладів помилки. Якщо там щось відбувається з трактором не так, то панелька нам дасть зрозуміти. А так, дуже-дуже проста панелька, панелька приладів з аналоговими показниками. Ви бачите швидкість, бачите рівень палива в баці, температура і тахометр. В принципі, все, що потрібно. Давайте. І так, дивіться, ще по, по пробігу, зразу вам показуємо. Пробіг в даному тракторі є сім тисяч сто шістдесят дев'ять мотогодин. Я оговорився на початку відео, це дев'ять тисяч на іншому, на іншому John Deere, який ми покажемо вам згодом. В моделі шістдесят шість нуль нуль сім тисяч сто шістдесят дев'ять мотогодин, абсолютно його точний пробіг. Ну і тепер давайте, ну про, про ергономіку, я думаю, говорити не потрібно. Це John Deere, це найкращі трактори, які там, не знаю, в світі, напевно, так, які знає просто кожен. І тут І так зрозуміло, не потрібно розповідати, що все зроблено дуже зручно і, і дуже круто і для людей. По самих рычагах показуємо. Е, значить, коробка Power Quad, вона реверсивного типу. У нас є рычаг реверсу, який от вмикає тут напрямок вперед або назад. І у нас є ручний газ, це зрозуміло, що. І у нас є шість діапазонів. Тобто вони в John Deere позначаються літерами A, B, C, D, E, F. Ну і паркінг, зрозуміло, що коли трактор стоїть, то сама швидкість, сам діапазон стоїть в паркінгу. Ось цими рычагами ми включаємо гідровиходи, тобто ви ними практично ніколи не користуєтесь. У нас ззаді є три гідровиходи. Підйом, спуск трьохточкової задньої навіски відбувається ось цим от вмикачем. І вал відбору потужності, ви його ось тут вмикаєте і тут вибираєте вже, власне, саму швидкість валу відбору потужності. І ще ось цей рычаг, забув сказати, що він швидкість підйому самої навіски. В принципі, все. Все дуже просто, більше тут розповідати якби немає чого. Максимально просто. Е, тепер давайте ми його заведемо і послухаємо на роботу двигуна. Так, тепер ще показуємо вам відразу підкапотний простір і те, як виглядає зі сторони от паливної апаратури, зі сторони форсунок. Максимально зараз постараюся підлізти, щоб хто, можливо, не здалека і не, і не має так змоги проїхати, щоб ви бачили, що трактор є і двигун, власне, сам є в доброму стані. Абсолютно нічого не пошкоджено. Фільтра і мастила тут французькі, ми не міняємо, тобто не практикуємо також, щоб міняти фільтра мастила, тому що це John Deere, якби новий власник вже там сам. Якщо скаже поміняти, ми поміняємо, а якщо ні, то зазвичай люди це роблять самі, не хочуть знати там, що, що лиється, бачите і так далі. І ще зсередини теж вам показую. Окей, тепер давайте його заведемо і послухаємо на роботу двигуна. Нагадую, шість, шість циліндрів двигун, турбіна і максимальна потужність сто сорок кінських сил. Дуже, дуже рівний звук. Так, і ходіть ще ззаді, покажемо відразу трьохточкову навіску. Шестишліцевий вал відбору потужності, п'ятсот сорок тисяч обертів.
Навіска дуже потужна задня, ну це і зрозуміло, John Deere вона не може бути потужною. Такий трактор для серйозних робіт був створений і буде використовуватись. Теж по стану ви можете все оцінити. Валик потужності працює. Гідравліка задня працює. Так, шановні клієнти, кого зацікавив даний трактор, ми запрошуємо вас на тест-драйв особисто. Ця модель знаходиться на нашому майданчику у місті Львів. Кільцева дорога Сокільники. На самій кільцевій дорозі, в принципі, ви бачите по відео, на самій кільцевій дорозі ми стоїмо, нас видно з дороги. Можна приїхати, покататися, подивитися. Продаж даного трактора може бути по перерахунку з П Д В, без П Д В, за готівку, тобто будь-яка форма оплати. Також, звичайно, що ми допоможемо з доставкою, тобто це все вже буде за домовленістю, але доставимо по Україні в будь-яку точку. Трактор, нема з цим ніяких проблем. Також маємо великий вибір джундірів і на нашому майданчику в місті Тернополі, вулиця Гайова, тридцять два. Запрошуємо теж вас туди. Більш детальніше, щоб роздивитися там в інтернеті, переходьте на наші сайти. Всі активні посилання, вони є в описі до цього відео. Наш львівський сайт best lviv крапка com крапка ua і тернопільський мінітрактор крапка ком крапка ua. Будь ласка, переходьте, цікавтеся, там, там вся актуальна інформація є. Найважливіша ціна даного трактора тридцять п'ять тисяч умовних одиниць. Аргументований торг вітається. На цьому все. Дякуємо за увагу, дякуємо, що ви були з нами. Обов'язково підпишіться на наш канал. І чекаємо на якісь ваші коментарі, що думаєте, чи варта така техніка уваги, чи це вже відпрацьований матеріал. Обов'язково напишіть коментар. Буде цікаво почути вашу думку. До зустрічі на каналі.